Федір 60 років виконав. Давай, розмаж цей майданчик вагою свого віку. Ой, ой, дивіться, як він вирішив проїхати. Змієчка, змієчка, змієчка. Володимир Шевченко, Тріумф Бонневіль, готуємося. Ось мені кажуть, що Федір коли сам займався і коли почав займатися в нашій спільноті, то скіли, навички зросли неймовірно. Ось що нам дає сумісні заняття разом з спортсменами, які трошки досвідченіші, підказують вам, показують, як їхати. Тому приєднуйтесь до нашої спільноти і тренуйтеся разом. В Каспері у нас є як мінімум 4 локації, на яких можете кататись. А навіть 5. Якщо знаходите якийсь майданчик і у вас є бутилка, конус або може якісь камінючка, можете там на вільному майданчику їздити. Бутилка конусу, як тут кажуть, так. Вон, м'ячики для теніса, кажуть, порізані. Це вже стара, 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 стара у нас традиція. Так, синій овал, добре заходить і йде польот нормально, так сказати. Червоний овал. Переходимо на частину вісімок. Червона, синя. Знов червоний конус. Перехід на горизонтальну вісімку. Красиво так. Довго заходимо. Ось виконуємо перекладку вісімка. І вже фінальна частина схеми. Синій конус з очима. Об'їжджаємо через червоний. 360 на фініші. Дивимось на конус. Молодець. Гарно їде. Тихо, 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 тихо. Добре. Штрафів немає. Молодець. 2 хвилини 8 секунд 272 тисячних. 2:08 272. Зараховано. Володимир Шевченко. Наступний.